Дорогі брати і сестри, протягом цих днів Великодньої октави в Євангеліях ми можемо чути про зустрічі Воскреслого з різними особами, тими, які були йому найближчі. І це нам говорить правду про те, що Воскресіння Господнє, що ця подія стосується кожного, кожної з нас особисто. Кожний з нас є обдарований цим даром. І можна би сказати, що так, це те, що робить Ісус, в якомусь сенсі, може, є по-людськи трохи незрозумілим, якщо так задумаємося, так, Він коли воскрес, коли переміг смерть, коли зробив таке величезне чудо, чому Він не зробив так, що якнайбільше людей могло про це дізнатися, так? Ті, котрі його розпинали, ті, котрі йшли з ним на гору Голготу, коли кричали «Розіпни його», ті, котрі були в палаці Пилата чи Ірода, чи ті, котрі його відкинули. Ісус, котрий, будучи воскреслим, і знаємо, що Він, як воскреслий, міг перебувати теж і в різних місцях, з'являтися в одному, в іншому місці своїм найближчим. Він також міг прийти, можна сказати, теж і до тих людей, які раніше його відкинули. І можна сказати, що зробити таким чином, що вони повірять в нього, що вони покаяться, так, що вони покаяться в тому, що було скоєне. І може з'являтися питання, чому? Чому Господь не зробив так? Чому Він не явився так, що якнайбільше людей в тому часі в Палестині, найбільше людей, які його зустріли, особливо ті, які його відкинули, котрі не повірили в нього, котрі думали, що це вже кінець, що він вже помер, що він досвідчив поразки. Чому він не прийшов як воскреслий саме до цих людей, щоб їм доказати, що ось ні, ви помилялися, ви не повірили в мене, але, власне, зараз Господь якби показує, що Він є тим, хто переміг, хто зробив зовсім незгідно з їхнім мисленням, з їхнім очікуванням. А Ісус робить зовсім якось по-іншому, так? Його стиль, який робить Ісус, він відрізняється від того, можливо, стилю, яким би ми зробили, так? Чи, може, якого би ми, якщо так задуматися, очікували би, хотіли від Нього, щоб Він так зробив. А Він просто сьогодні в Євангелії чуємо, як приходить, як перебуває біля гробниці і зустрічається з однією людиною, з однією Марією, як Магдалиною, яку раніше він зцілив, Марією, яка спочатку його не розпізнає, і пізніше лише, коли він промовляє до неї по імені Марія, вона впізнає в ньому Господа, вона впізнає в ньому Ісуса.
Він приходить в такий зовсім відмінний спосіб. Приходить особисто, особисто і дуже до невеличкої групи людей, до невеличкої, тому що це була, зараз ми чуємо про Марію, потім він зустрічається ще з іншими особами, які його знали. Він приходить лише до цієї малої групи людей. Приходить до тих, хто мали відкрите серце на нього. Приходить до тих, хто повірили в нього, хто були його учнями. Приходить до тих, хто хотіли прийняти цей дар живого Господа. Приходить сьогодні, власне, до Марії. Приходить і Марія, котра, чуючи слова Ісуса, які говорить їй по імені, вона відповідає «вчителю, вчителю». Якби вона, ці слова якби показують те, що той, хто насправді здатний прийняти цю новину про Воскресіння Господнє, той, хто насправді здатний повірити в нього, це той, хто є тим учнем, хто хоче, щоб Ісус був його вчителем. І Ісус, котрий є вчителем для Марії, Він якби потім робить її тою, хто має бути такою апостолкою. Так? Він каже до неї, що ти іди до моїх братів, іди до моїх братів і їм скажи про це. Вона вже мала, та, котра побачила Ісуса особисто, це вона мала занести цю новину про живого Господа, про воскреслого Господа іншим. Це вона мала бути тою апостолкою, яка мала йти і проповідувати далі, поширювати цю новину далі. Таким був задум Бога, можливо, такий задум, який, знову ж таки, для нас здавав бися так, в такий спосіб, в певному сенсі, не маркетинговий. Так? Ісус, котрий, маючи можливості такі тоді, прийти до всіх людей, щоб всі побачили, повірили в нього, а Він робить лише через деяких. Він робить лише через маленьку групу людей. Він приходить до них, Він їм дає завдання. Ви йдіть далі, ви йдіть, проповідуйте. Приходить, напевно, тому що не хоче, щоб вірили в нього лише зі страху, щоб вірили в нього з примусу, щоб вірили в нього тому що якимось чином він вплинув і змусив їх до цього. Тому що коли, напевно, би прийшов до нього в цей чудесний спосіб, то, можливо, би і повірили в нього, але, власне, з якогось примусу, зі страху. А Господь не хоче, щоб в такий спосіб вірили в нього, хоче, щоб віра в нього випливала з серця, щоб віра в нього випливала з внутрішнього бажання, з глибини серця. І тому, власне, він в такий дуже делікатний спосіб це робить. Приходить до тих, котрі є найближчі, і їм дає завдання: ви йдіть далі. Такий є стиль Бога, Ісуса Воскреслого, який приходить до своїх найближчих учнів і їх робить також тими, хто має бути апостолами для інших, хто мають робити учнями всі народи, хто мають поширювати цю благу вість про Ісуса Христа, про Воскреслого. Брати і сестри, Воскресіння Господнє, Господь, котрий є воскрес, Він є Господом, який теж і дуже особистий спосіб хоче приходити до кожного з нас. Може, не в якийсь дуже величний, маєстатичний спосіб, через спосіб, який би ми очікували, щоб Господь сьогодні об'являвся в нашому житті чи в світі. Він приходить часто дуже в такий делікатний, непомітний, тихий спосіб, стукає до наших сердець, промовляє до нас по імені і запрошує нас, щоб ми йшли далі, щоб ми йшли далі і поширювали нашим життям, нашим словом благу вість про Євангеліє, про Ісуса Христа Воскреслого. Воскресіння Господнє – подія, яка стосується кожного з нас особисто, і до кожного з нас, до кожної з нас особисто сьогодні воскреслий живий Господь хоче приходити і стукати до дверей нашого серця, особливим чином, власне, теж під час цієї Євхаристії, коли ми будемо зараз свідками того, як Господь під видом хліба і вина прийде сюди посеред нас і прийде також, щоби, бажаючи оселитися в нашому серці. І запрошує нас, можливо, дуже маленьких інколи, маленьку групу осіб, можливо, інколи самотніх посеред великої кількості людей, які навколо нас, може, і в Господа не вірять або не хочуть Його прийняти. Але Він вибирає саме нас, цю невелику кількість людей, учнів Його, щоб ми йшли далі, щоб ми нашим життям і словом свідчили про Нього. Амінь.